Кейс Юнга і кейс Лунної Леді. Можете почитати, він є там в інтернеті, десь в гуглі. Коротко, своїми словами, про що цей кейс Лунної Леді. Це була жінка, значить, клієнтка Юнга, а Юнг працював, ви знаєте, з дуже важкими випадками, там, із шизофренією, із, ну, то есть з психотичними пацієнтами, і він працював з ними психотерапевтичними інструментами, тобто не медикаментозними, і е, отримував неймовірні результати. Ну, такого більше після нього, наскільки я знаю, ніхто в світі не міг повторити. Була оця Лунна Леді, е, вона була в психотичному стані, е, я можу помилятися, але там щось таке сталося, вона ні то вбила свою дитину. Ну, тобто щось дуже страшне сталося, і вона зійшла з розуму, ну, там, простими словами кажучи. Вона постійно фантазувала. Вона постійно фантазувала про те, що от вона там е, ніби улітала на Луну, і на тій Луні там щось таке відбувалося, якісь були чудовиська, якісь були монстри, якесь щось там, коротше, йшла своя жизнь, так сказати. Що зробив Юнг? Юнг, е, до нього ніхто цього не робив, Юнг почав е, слухати цей бред. Ну, бред – це в плані медичний термін, та, коли людина, ну, бредить, та, це не, ну, не, не образа в даному випадку, а медичний цей. Е, він почав слухати цей бред і, і пробувати якийсь знайти в ньому сенс. Ну, так він відкрив, відкрив далі архетипи, але це інша історія. А про Лунну Леді він е, ніби, що він зробив? Він приєднався до цього світу. Умовно, він почав казати, розкажіть мені, що там на Луні. Він ніби зробив так, що вона довірилась йому і його пустила в цей фантазійний світ. І через якийсь проміжок досить м, такий вже е, вагомий часу, а, ну, Юнг теж якось розумів, та, як міняється стан клієнтки, і на одній сесії він сказав їй про те, що, ви знаєте, е, вам треба повертатися. От. Тобто ви більше не можете там жити. Вам треба повертатися на землю. І, ем, і вона повернулася.